Гарного вам дня! Сьогодні ми з вами розглянемо будову внутрішньої сонної артерії. Артерія carotis interna. Ми з вами вже розглянули будову загальної сонної артерії. Ми з вами розібрали, які групи гілок є у зовнішньої сонної артерії. А тепер ми з вами розглянемо ще одну гілку, яка відходить від загальної сонної артерії та є ніби її продовженням. Так? Це внутрішня сонна артерія, артерія carotis interna. Ми знаємо, що ця артерія, вона буде кровопостачати головний мозок та очне яблуко. Тож, давайте з вами подивимось, як побудована ця артерія. Пам'ятаєте, в якому місці знаходиться біфуркація загальної сонної артерії? Так, це верхній край щитоподібного хряща. В цьому місці загальна сонна артерія поділяється на свої гілки. І далі внутрішня сонна артерія, ніби продовження. Так, загальною сонною вона піднімається доверху. Внутрішня сонна артерія має чотири частини. Це шийна частина pars cervicalis, це кам'яниста частина pars petrosa, це печериста частина pars cavernosa та мозкова частина pars cerebralis. Давайте розглянемо кожну частину окремо. А шийна частина, вона починається від біфуркації загальної сонної артерії та простягається до зовнішнього отвору сонного каналу. Ми пам'ятаємо, так, топографію, коли ми говорили про зовнішню сонну артерію, то ми казали, як вони відносяться одна до одної. Так от, внутрішня сонна артерія спочатку розташовується збоку від зовнішньої сонної, а дивіться, зверху вона має більш присереднє положення. Позаду від внутрішньої сонної артерії розташовується симпатичний стовбур та блукаючий нерв, а вище залягає язикоглотковий нерв. І треба знати, що від шийної частини переважно ніякі гілки не відходять. Кам'яниста частина внутрішньої сонної артерії, pars petrosa, вона проходить в кам'янистій частині скроневої кістки в сонному каналі, повторюючи його хід. Зовнішній отвір сонного каналу, нагадаю вам, він розташовується на нижній поверхні кам'янистої частини скроневої кістки. А внутрішній отвір сонного каналу, він знаходиться на верхівці піраміди скроневої кістки.
Ось, будь ласка, ми бачимо, як внутрішня сонна артерія потрапляє в порожнину черепа. Запишіть собі, будь ласка, що в сонному каналі від внутрішньої сонної артерії відходять декілька сонно-барабанних артерій. Артерії каротіко-тімпані – це вони йдуть по одноіменних канальцях і заходять в барабанну порожнину, живлять її слизову оболонку та анастомозують з гілками передньої барабанної артерії. Далі, потрапивши вже в порожнину черепа, сонна артерія лягає в сонну борозду сулькус каротікус і йде вперед, пронизуючи, бачите, печеристу пазуху в цій ділянці. Від печеристої частини парс каверноза відходять такі гілки. Це буде оболонна гілка рамус менінгіус, вона живить тверду мозкову оболонку, гілка печеристої пазухи синус кавернозія, яка живить одноіменну пазуху, нижня гіпофізна артерія, артерія гіпофізіаліс інферіор, яка кровопостачає а, гіпофіз, залозу внутрішньої секреції, гілки трійчастого вузла рамі гангліонаріс тригемініс, так, які будуть йти на кровопостачання трійчастого вузла, які розташовуються на передній поверхні піраміди скроневої кістки. Так, нагадаю вам, що ми знаходимося в порожнині черепа, так, і дивіться, коли внутрішня сонна артерія, вона виходить з печеристої пазухи, то тоді починається остання частина, мозкова, парс церебраліс. Далі артерія, бачите, вона повертає доверху, і на рівні зорового каналу від неї відходить очна артерія, артерія офтальміка. І в цій ділянці внутрішня сонна артерія поділяється на свої кінцеві гілки. Це буде передня мозкова артерія, середня мозкова артерія та задня сполучна артерія. Печериста та мозкова частини на бічній проекції вони мають S-образну форму, яка має, називають та, таким терміном сифоном сонної артерії. Цей термін використовують в нейрохірургії. Так, я думаю, з частинами ви впорались, так, які виділяють в внутрішній сонній артерії. І тепер розглянемо гілку, внутрішньої сонної артерії, яка має назву очна артерія, артерія офтальміка. Я вже вам казала, що вона а, виходить з порожнини черепа та потрапляє в очну ямку через зоровий канал, каналіс оптикус. В зоровому каналі вона розташовується збоку від очного нерва, нервус оптикус. Коли заходить очна артерія в очну ямку, вона огинає збоку та зверху очний нерв, вона проходить між ним та верхнім прямим м'язом очного яблука, вона йде по присередній стінці орбіти до присереднього кута ока, де вона розгалужується на свої кінцеві гілки, надблокову артерію та артерію спинки носа. Тепер давайте розглянемо, які ж гілки має очна артерія. Всі артерії, які відходять від артерій офтальміка. Центральна артерія сітківки, артерія централіс ретіни, відходить на початку очної артерії і йде вперед уздовж зорового нерва. Вона йде до судинної оболонки та кровопостачає її. Сльозова артерія, артерія лякрималіс, вона йде по бічній стінці орбіти та кровопостачає сльозову залозу. Задні короткі та довгі війкові артерії, артерії циліаріс постеріоріс brevis et longus, вони заходять в білкову оболонку очного яблука та розгалужуються в його судинній оболонці. А наступні це м'язові артерії, артерії мускуляріс, вони йдуть до зовнішніх м'язів ока. Ось ми бачимо м'язи ока, і вони кровопостачають скелетні м'язі ока. Надблокова артерія, артерія супратрохлі... Артерія супратрохлеаріс, вона йде по присередній стінці орбіти, це кінцева гілка очної артерії, вона а, виходить з одноіменним нервом через лобовий отвір чи лобову вирізку. Вона повертає доверху і розгалужується в частині лобової ділянки, кровопостачаючи шкіру та м'язи цієї ділянки.
Надочноямкова артерія, артерія супраорбіталіс, вона йде вперед і присередньо між верхньою стінкою очної ямки та м'язом-підіймачем верхньої повіки. Вона виходить через надочноямковий отвір або надочноямкову вирізку і прямує вверх, розгалужується також в тканинах лобової ділянки, віддаючи гілки на кровопостачання колового м'язу ока, лобового черевця лобово-потиличного м'язу та шкіри лобової ділянки. Передня решітчаста артерія, артерія етмоїдаліс антеріор, вона відходить десь на середині очної ямки, проходить через одноіменний отвір і заходить в передню черепну ямку в ділянці дірчастої пластинки решітчастої кістки. І далі вона поділяється на свої гілки. Це буде передня оболонна гілка rami meningeus anterior, яка йде на кровопостачання твердої мозкової оболонки в передній черепній ямці. Передні перегородкові гілки rami septalis anterioris, вони йдуть на кровопостачання слизової оболонки носової перегородки. Щось мій атлас не хоче працювати. Так, дивіться, передня решітчаста артерія, ось її rami meningeus, rami septalis, та є ще передні бічні носові гілки. Вони йдуть до бічної стінки носової порожнини, а також до передніх і середніх решітчастих комірок. Наступна гілка – це задня решітчаста артерія, артерія ethmoidalis posterior. Вона відходить від очної артерії в задній ділянці очної ямки, проходить через задній решітчастий отвір і кровопостачає слизову оболонку задніх решітчастих комірок, також бічну стінку носової порожнини і носової перегородки. При середній повіковій артерії, артерії palpebralis medialis, вони йдуть до присереднього кута ока, далі вони а, а, розходяться, да, відповідно у верхньої та а, нижньої повіки, анастомозують з бічними повіковими артеріями сльозової артерії. При цьому утворюються верхня повікова дуга та нижня повікова дуга arcus palpebralis superior та arcus palpebralis inferior. Да? Таким чином забезпечується кровопостачання усіх структур верхньої та нижньої повік.
І ще одна кінцева гілка очної артерії – це артерія дорсаліс назі, артерія спинки носа. Ми вже з вами про неї говорили. Так, вона також йде до присереднього кута ока, пронизує коловий м'яз ока. Так, і тут вона віддає гілки до сльозового мішка і розгалужується в верхній ділянці а, спинки носа. А ми знаємо її звідки? Коли ми говорили з вами, да, про лицьову артерію, ми казали, що в неї є вуглова артерія, артерія ангуляріс, так? І ми казали, що вона утворює анастомоз з а, артерією спинки носа. Тобто тут утворюється міжсистемний анастомоз. Будь ласка, запам'ятайте це. Міжсистемний анастомоз між зовнішньою сонною артерією, так, і її лицьовою гілкою, та внутрішньою сонною артерією. Так, а тепер нам залишається з вами вивчити гілки, які відходять від мозкової частини внутрішньої сонної артерії. Згадайте, будь ласка, ми з вами вчили центральну нервову систему, ми говорили з вами про кровопостачання головного мозку. Так? І ми з вами вже знайомі з цими артеріями. Це передня мозкова артерія, це середня мозкова артерія, задня сполучна артерія та передня сполучна артерія. Передня мозкова артерія, артерія церебраліс антеріор, вона проходить над зоровим нервом, вона йде вперед присередньо, повертає вверх і заходить в повздовжню щілину головного мозку. Далі вона розташовується на присередній поверхні головного мозку. І далі вона розташовується в борозні мозолистого тіла. На рівні зорового перехрестя дві а, передні мозкові артерії, вони з'єднуються передньою сполучною артерією, артерія communicans anterior. А, для чого нам це? Да? Да, для того, щоб знати, який анастомоз утворюється на нижній поверхні головного мозку для забезпечення безперервного кровопостачання ділянок головного мозку. Тут раджу вам досить уважно віднестись до цієї теми. Чому? Тому що в тестах бази КРОК багато питань з кровопостачання головного мозку. Тому, будь ласка, топографічно запам'ятайте, де розташовується передня мозкова артерія, так, на присередній поверхні головного мозку. І, звісно, Які ж будуть ділянки кровопостачання? Так, це буде присередня поверхня лобової, тім'яної, частково потиличної часток. Далі, дивіться, гілки підуть на верхню бічну поверхню, да, на її верхню частину, і частково навіть гілки підуть на нижню поверхню головного мозку. Мозолисте тіло, нюхова цибулина з нюховим трактом і частково базальні ядра. Це була передня мозкова артерія. І ще одна а, кінцева гілка внутрішньої сонної артерії – це, дивіться, це буде середня мозкова артерія. Артерія церебрі медіа, вона є найбільшою гілкою, так, яка відходить від внутрішньої сонної артерії. Вона прямує вбік і вона заходить так, в глибину бічної борозни. Будь ласка, згадуємо з вами центральну нервову систему, згадуємо з вами борозни, так, сулькус латераліс або сільвієва борозна, в ній розташовується середня мозкова артерія. Ну, вона відходить на верхню бічну поверхню, її гілки будуть кровопостачати верхню бічну поверхню. Да, лобова, буде лобова ділянка, тім'яна ділянка, скронева ділянка великого мозку. І от в тестах КРОК, да, є багато питань, якщо є утруднений кровоток, да, в ділянці верхньої бічної поверхні, яка артерія пошкоджена, або у хворого є пошкодження слухового аналізатору, так, також він, у нього знижений там або відсутній слух, яка артерія пошкоджена. Тобто тут ви вибираєте артерія церебрі медіа. Так, ще раз, давайте повернемось. Передня мозкова артерія, вона розташовується на присередній поверхні головного мозку, так, і кровопостачає відповідно цю поверхню. А середня мозкова артерія, вона розташовується в бічній борозні на, і кровопостачає верхню бічну поверхню. І нам залишається остання гілка, яка відходить від зовніш, вибачте, внутрішньої сонної артерії, це а, задня сполучна артерія, артерія communicans posterior. Ця артерія прямує дещо назад. І що головне ми повинні знати, те, що вона з'єднує, так, внутрішню сонну артерію з задньою мозковою артерією, артерія, артерія церебрі posterior, а задня мозкова артерія, згадуємо, це гілка, дивіться, артерія базиляріс, яка формується злиттям двох хребтових артерій, артерія вертебраліс, та? А хребтові артерії є, давайте ще трішечки назад, подивимось весь шлях. Хребтова артерія, вона є гілкою підключичної артерії. Правильно, ті, хто а, собі назвав цей шлях. І таким чином на нижній поверхні головного мозку утворюється анастомоз між двома а, великими басейнами артерій. Це внутрішня сонна артерія та підключична артерія. Так, шлях гілок ми з вами подивились. Цей анастомоз має назву Вілізієве коло або артеріальне коло, циркулюс артеріозус. Так? Як він утворюється? Шляхом злиття передньої мозкової артерії, передньої сполучної артерії, далі йде задня сполучна артерія та задня мозкова артерія. Таким чином, це коло, воно утворює постійний безперервний кровотік, так? І таким чином кровопостачання головного мозку, воно не переривається, так? Воно постійне, відповідно, і в патологічних станах, або через аномалії відходження, так, артерій. Це коло забезпечує надійний, та, постійний кровотік, кровопостачання ділянок головного мозку. На цьому з вами ми закінчили розбирати внутрішню сонну артерію і взагалі артерії, які кровопостачають ділянку голови. Дякую вам за увагу. До побачення.